О, заціни, черговий небаха фіча. Мій персонаж просто висунув палець вперед і літає по поверхні. Прикинь, я коли цілився, мені Девастейтер ракету в обличчя кинув, і тепер у мене камера улетіла кудись вгору. Ох, нормально. Чуєш, походу ракета застрягла. Вона реально застрягла. Зрозуміло, можна виходити. А чому так мало багів в грі? До речі, у мене тут ситуація прямо як на гівці з мавпою. Привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні я розповім вам про такий фановий та популярний кооп-шутер, як Helldivers два. Одразу скажу дві речі. Перша, гра мені сподобалась і вона дійсно фанова. Друга, якщо у вас немає друзів, які готові з вами грати у Helldivers, то я б не радив цю гру до покупки. Особисто у мене вісімдесят відсотків награного часу це ігри з рандомними гравцями. Бо у мене немає друзів. Жартую, кожен підписник мого каналу це мій друг. Особливо меценати Некрони. Дуже дякую Мегагладу та Володимиру за вашу неймовірну підтримку. Кхорнам Майту та О С я вдячний не менше. І не забувайте, що ваші донати йдуть на волонтерство та справжній захист демократії та свободи.
Третій окремий батальйон Української добровольчої армії. Хочемо подякувати пану Богдану Дубині і людям, які з ним працюють, волонтерять, займаються, допомагають армії, за допомогу в закупівлі запчастин по ремонту автомобілів та по сплаті старлінків. Разом переможемо! Слава нації!
Під час запуску гри нас зустрічає зовсім не пропагандистський ролик, який коротко пояснює, що відбувається у грі, та пропонує стати частиною елітних військ і захищати людські цінності. Хочеш побачити її без трусиків?
Вривайся у третю штурмову бригаду!
Become part of an elite peacekeeping force! See exotic new life forms. And spread managed democracy throughout the galaxy. Become a hero. Become a legend. Become a Helldiver.
Після ролику починається катсцена, в якій хелдайверкиня каже, що не може повірити, що ми нарешті доєднаємося до суперкрутих військ, які стоять на захисті демократії. Між іншим, максимальний рівень поваги до жінок. Так, в грі дуже багато рофлів та жартів про контрольовану демократію та свободу.
Together for liberty.
Але для початку треба пройти тренувальний полігон. Вже на цьому моменті в грі дуже сильно відчуваються вайби фільму «Зоряний десант» дев'яносто сьомого року. На полігоні вас навчать основам гри, пару разів ви помрете від турелей або від дроппода, який приземлиться вам на голову, а також вас навчать використовувати найголовнішу механіку цієї гри – Стратагеми. Стратагеми – це спеціальна зброя або вогнева підтримка, яка викликається з вашого корабля. Ти не просто береш і викликаєш підтримку, тобі перед цим потрібно ще ввести спеціальний код і кинути маячок, куди і прибуде підтримка. Артилерія, лазери, літаки, вогнемети, ракетниці, турелі і навіть екзоброня він же мех на мінімалках. Все це викликається різними комбінаціями з вашого корабля. Видно, що гру робили люди з Arrowhead Studios. Той, хто грав в Меджику, одразу помітить схожість між цими іграми. Бо в Меджиці так само треба було вводити різні комбінації для потужних заклять. Після успішного завершення тренування нас відправляють на власний супердестроєр, якому ми обираємо унікальну назву. О! О! Так, я знаю, що я дуже оригінальний. Оскільки ми суперсолдат суперземлі, то і керувати ми будемо супердестроєром. Я коли перший раз почув фразу «Helldiver, your super destroyer is ready to liberate», одразу зрозумів, що гра буде трешова і фанова одночасно. Щоправда, я ще не підозрював, наскільки вона забагована, але про це трохи згодом. Корабель – це свого роду хаб, на якому ми відкриваємо зброю, стратагеми, встановлюємо апгрейди для посилення стратагем, обираємо ладаути та висаджуємося на місії. По суті, стандартний набір сесіонних ігор-сервісів з прокачкою та батлпасами. Але при цьому гра зроблена доволі якісно, з купою цікавих дрібниць та увагою до деталей, які ще не у всіх трипл ей іграх є. Наприклад, коли ти стоїш на містку, то можеш побачити в ілюмінаторі кораблі інших гравців, які знаходяться в тому ж секторі, що і ти. І вони тут не просто для декорації висять. Ти можеш в режимі реального часу подивитися за тим, як з цих дестроєрів висаджуються інші гравці або використовують стратагеми. І це дає якусь атмосферу присутності та відчуття, що ти приймаєш участь у чомусь глобальному, а не просто кудись висадився та й все. До речі, про глобальне. По суті, в грі сюжету нема. Є галактична мапа, в центрі якої знаходиться суперземля, яка оточена секторами під контролем жуків та роботів, і які необхідно звільнити та демократизувати. Щоб ви розуміли рівень абсурду, який тут відбувається. В грі є донатний магазин, і відгуки на товари в цьому магазині перевірені Міністерством правди. Звісно ж, відгуки максимально чесні і без жодної пропаганди. Коротше, якийсь лор присутній і його достатньо, щоб підтримувати атмосферу гри. Звісно, не слід очікувати від гри сервіса глибокого сюжету та лору, як в цих ваших відьмаках або якудзах. До речі, друзі, а що це таке? Виправте трохи ситуацію, будь ласка. Перед початком місії ви обираєте набір стратагем, зброю та підсилювач команди, після чого висаджуєтеся всі разом під пафосну музику.
Hellpod launch initiated.
До речі, під час висадки ви можете побачити на фоні, як висаджуються інші гравці, або дають залп зі своїх кораблів, що теж додає елемент присутності та відчуття того, що ти приймаєш участь у чомусь глобальному. Кожна планета має різний біом і свої особливості. На гарячих планетах можуть розпочатися вогняні шторми, які випалюють все живе, на холодних може статися завірюха, яка сповільнює пересування і погіршує видимість, та й взагалі місцевість виглядає доволі мальовниче і навіть атмосферно. Єдине, що мені не дуже подобається, це нічні місії на планетах з сильним туманом, особливо на максимальній складності. От скажіть, що тут взагалі можна зрозуміти? Helldivers два – це кооп хорд-шутер від третьої особи, де вам потрібно разом з іншими гравцями або друзями відбиватися від величезних орд ворогів. Ви висаджуєтеся на планету і у вас є конкретна місія. Наприклад, захист вчених, видобуток нафти, знищення певної кількості ворогів або запуск ядерки. До речі, якщо будете стояти близько до місця запуску ракети, то вас може відштовхнути або навіть спалити. Як я вже казав, в грі купа цікавих та пророблених деталей. Ех, як же став чудово виглядати Белгород при Байдені.
Bomb Belgrade.
Після того, як ви виконали головну ціль і завершили додаткові справи на планеті, вашій команді необхідно прийти на точку евакуації. Тобто в цій грі ще й присутні елементи extraction-шутерів, бо ресурси, за які ви відкриваєте покращення для стратагем, треба ще евакуювати після завершення місії. На основі ваших дій та закритих побічних завдань виводиться фінальний результат та рівень патріотизму. Очевидно, що ми, як справжній суперсолдат, закриваємо всі місії з видатним патріотизмом. І ось тут починається найвеселіше. Кількість абсурдних та епічних моментів, особливо на високих складностях під час евакуації, настільки висока, що фан та треш у великій концентрації вам гарантований. Додайте до цього ще різних придурків, які постійно щось кричать в мікрофон.
Oh, fuck! On his spine, too. That's tough.
Біжу, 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 біжу. Та блять, йобані жу. Ну, короче, я все.
Іноді на екрані така концентрація екшону відбувається, що не у всіх голівудських блокбастерах таке побачиш. І найвеселіше те, що всі ці події генерують самі гравці. А ще під час цього нестримного екшена та фану ваші хелдайвери будуть викрикувати різні пафосні фрази, і все це під героїчну музику, що ще більше додає абсурду та комічності.
До речі, багато хто думає, що Helldivers – це алюзія на США та її глобальну політику демократії. Враховуючи події останніх трьох років, то мені здається, що люди дуже сильно помиляються. Хто по-справжньому захищає демократію та цивілізований світ? Хто топить російські флагмани? Хто збиває російські бомбардувальники? Хто знищує російські танки тисячами? Без жартів вважаю і кажу, що З С У стоять сталевою стіною між нами та осатанілою ордою. Тож не забувайте підтримувати наших захисників. Особисто на мою думку, враховуючи події останніх трьох років, то З С У має набагато більше спільного з лором Helldivers, ніж Сполучені Штати.
Become a Helldiver.
Ще пару слів про увагу до деталей. Наприклад, іноді вам буде траплятися додаткове завдання з перезарядки артилерії. І вам треба буде власноруч покласти снаряди в механізм заряджання. І в якому порядку ви клали снаряди, в такому вони і будуть вистрілюватися. Так, для цієї гармати ще й різні снаряди є. Димові, запальні, уламкові або навіть ядерні. Трупи загиблих монстрів не просто валяються, а вони матеріальні. По ним можна ходити, можна кудись залізти або використовувати як укриття. Руку на екзоброні можуть відірвати, і вона більше не буде вести вогонь. А коли ти перезаряджаєш зброю, то невикористані набої пропадають, бо ти міняєш магазин, а невідстріляні набої викидаєш разом зі старим магазином. А якщо перезаряджаєш повністю розряджену зброю, то це займе трохи більше часу, бо персонажу треба ще потягнути затвор. Тобто гра в таких моментах доволі реалістична, і навіть більш реалістична, ніж Call of Duty чи Battlefield. Ще раз про увагу до деталей. Зацініть анімацію перезарядки револьвера. Кожен відстріляний набій заряджається окремо. Стрільба в грі доволі приємна і кожна зброя відчувається по-своєму. До речі, мувмент та те, як себе поводить зброя, зовсім не нагадує одну гру.
Snake eater, huh?
Треба ще сказати пару слів про головного засновника Arrowhead Studios. Йохан Пілстед. Цей чолов'яга класичний гік в хорошому сенсі цього слова. Оскільки він фанат культових персонажів та всесвітів дев'яностих, то зовсім не дивно, чому в грі так багато відсилок та впізнаваних елементів з інших ігор або фільмів. Пепугус заціни, це ж буквально дредноут. О, бля, розумію. Про мінуси трохи пізніше поговоримо. Тут тобі і
Baneblade!
і A T A T, і костюми, які нікого не нагадують, і біотитан тиранідів. До речі, жуки в грі називаються термініди.
Навіть не знаю, з кого ж вони робилися. Та навіть сам Пілстед не приховує, що вся гра — це по суті компіляція всього найкращого та фанового, що було в дев'яності. Як на мене, то люди дуже скучили за фановим та пафосним трешем, як це було раніше. Ну набридло вже хавати pussy-friendly орієнтований, гендерно-нейтральний Netflix контент. Хочеться залізним кулаком прописати йобаному жуку за демократію. Твердо та чітко. Кооп-шутер, де ви з друзями знищуєте орди ворогів за демократію та свободу. За допомогою величезного арсеналу артилерії, авіаударів, ядерки, вогнеметів, кулеметів, величезна увага до деталей, взаємодія з оточуючим світом, атмосферність та відчуття присутності і просто шалені вайби бойовиків та ігор епохи дев'яностих. Та це ж справжнє... І додайте ще до всього перерахованого в грі наявність гейммастера, який може додавати чи послабляти ворогів на планетах, або викликати прямо до вас техніку, яку ще навіть не додали в гру. Прямо як в старі добрі часи Lineage два або ді енд ді партій. Здавалося б, дуже класна та фанова гра. Що може піти не так? І гра дійсно хороша з великим потенціалом. Але є пару маленьких але, про які ви обов'язково маєте знати. Чомусь в українському Ютубі не прийнято критикувати другий пекельний десант. Чи це через те, що блогери бояться образити улюблену гру більшості, чи через те, що більшість з них навіть десяти годин не награли, я не знаю. Мені байдуже, я завжди кажу, що думаю. І повірте, за ось цей час мені є що сказати. Кількість багів в грі доволі велика, місцями неприємно велика. От як ви думаєте, як у мене починається старт гри? З пафосної заставки, як мій десантник йде до мостику. А що відбувається далі?
E. Armory. E. Armory. Weaponry. Primary. Grenade. Secondary.
Стоп, що це за хуйня? Так, це функція text-to-speech. А тепер увага на екран.
Text to speech volume. zero. Voice chat volume. eleven. Text to speech volume. zero.
Мені кожен раз доводиться вимикати те, що у мене і так стоїть на нулі. І так, сука, кожен раз, коли я заходжу в гру. Наприклад, баг, коли ти приземляєшся під землю, досі залишився. Я так розумію, ми як справжній пекельний десантник одразу йдемо під землю. Про аптечки, які не спрацьовують, зброю, яка не перезаряджається з першого разу, я навіть не буду згадувати. Досі залишається проблема, коли ти не можеш приєднатися до друга і треба по декілька разів натискати кнопку коннекта в надії, що все буде нормально. Такі дрібниці, як невидимий loadout союзників чи анімації, які застрягли, я навіть не враховую. До цього ще можна звикнути.
А от до чого не можна звикнути, то це до рандомних вильотів на робочий стіл чи дисконектів. Причому, чим більше граєш, тим більше це помічаєш. Особливо на максимальній складності. От уявіть, сорок хвилин ти як дебіл стрибав від купи броньованих жуків чи роботів, збирав ресурси по всій карті. Ось ти вже підбираєшся до шатла з думкою, що зараз щось прокачаєш на своєму кораблі. І тут вам гра каже:
No.
Блять, у мене така ситуація була чотири рази за день. Чотири! Я б таке навіть не згадував, якби не було настільки все погано. Поки робив відео, вийшло декілька великих патчів. І більшість проблем з вильотами та дисконектами вже виправили. Але інші проблеми досі актуальні. Не сказав би, що сильний мінус, але як для гри сервіса в Helldivers дуже мало зброї та броні. Я майже повністю закрив два батл паси, але вибору досі не дуже багато. Це при тому, що в грі відкривається все доволі повільно, а вісімдесят відсотків броні та зброї це просто непотріб. Я зараз продемонструю два дробовика, і ви самі все зрозумієте. Навіть не знаю, який обрати. Те, як розробники балансять зброю в кооп шутері, це окремий вид жартів. Наприклад, в грі є стратагеми, які викликають вам на допомогу ботів. Вони літають поряд з вами і стріляють по ворогам. Прямо як в вайфуматі, ага. Один з кулеметом, інший з лазером. Кулеметний бот мало того, що наносить менше шкоди, так він ще й на перезарядку уходить. Питання, навіщо він потрібен, якщо є лазерний бот, який у всьому краще? І що ж розробники зробили в останньому патчі? Як ви думаєте? Так, вони понерфили лазерного бота, замість того, щоб апнути кулеметного. Логіка, що тут сказати? <laughs> До речі, поки робив відео, згадав ще один рофл. Кулеметний бот кожен раз сідає вам на спину, коли перезаряджає зброю. І іноді трапляється баг, коли він просто перестає взлітати. Тобто, як у мене зараз на екрані. Прикиньте, у мене бот-колаборант, який обрав бік автоматонів і відмовився воювати. Ну, або він вирішив, що нехай син демократичного офіцера воює, я не знаю.
A few moments later.
Як бачите, доволі багато часу пройшло, а він досі сидить у мене на спині. Я розумію, що йому там затишно, але можна було б пару пострілів для видимості зробити. Сука, на мені ж реально якийсь спиногриз висить. Це пиздець. Коротше, навіть після нерфу лазерний бот все одно краще.
Запам'ятайте, це ваш бро, а ось це не ваш бро. І так з усією зброєю в грі. Замість того, щоб іншу зброю доводити до адекватного стану, вони просто нерфлять те, що більш-менш популярне у гравців. Особливо я охуїв, коли вони збільшили перезарядку квазар-лазеру. Сука, єдина більш-менш нормальна гармата, яка здатна пробивати броньованих ворогів на максимальній складності, так вони і її понерфили.
I gotta tell you, it was perfect. Perfect.
Для чого в цій грі екзоброня, я теж не розумію. Боєкомплект невеликий, так ще й викликати можна всього два рази за місію. І не забувайте, що він займає слот стратагем в лодауті. Він настільки потужний на високих рівнях складності, що я краще замість нього візьму тридцятивосьмисантиметровий ділдак. Це хоча б весело буде як мінімум.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Мабуть, в коментах знайдеться професіонал гри, який скаже мені, що я нубас і не розумію, як грати. Спеціально для таких показую свої результати на дев'ятому рівні складності. Як на мене, то з балансом зброї та складності тут є проблеми. Наприклад, я не бачу сенсу ходити на дев'ятий рівень роботів, якщо можна ходити на жуків. Якщо на жуках ще можна якось стрибками мансити від ворогів, як в оцих ваших Dark Soulsах, і вицілювати слабкі місця, то, <laughs> блять, кажу і самому смішно. Хтось зрозумів, той зрозуміє. То на роботах така пизда відбувається, що я не бачу сенсу взагалі туди висаджуватися. Ситуація, коли по тобі одночасно стріляє тридцять ракетних девастейторів, пару бейнблейдів та два-три ей ті ей ті, які просто швиряють тебе по карті як ганчірку, цілком стандартна. От скажіть мені, який сенс ходити на роботів, якщо нагороди однакові, а рівень дебілізму за межами адекватності? Я б не сказав, що тут якась складність, гра банально стає нечесною і все. Також в грі відсутня українська локалізація, але при цьому є російська. До речі, цікавий момент. Якщо ви в налаштуваннях оберете російську мову, то вас почне закидувати, самі розумієте до кого. Ось тобі і какая разница, і язик не имеет значения. На прикладі звичайної гри ми бачимо, що різниця все ж таки є. Більшість мап виглядають як пустеля, посередині якої дві ями з трьома будинками і все. Та й контенту не дуже багато, про що я вже казав. Я відкрив все, що хотів, десь за сорок годин гри. Якщо чесно, то гра відчувається як дочасний доступ, ще й за тисячу двісті гривень. А якщо у вас ще й нема з ким в неї грати, то я б не радив витрачати такі гроші. Але при цьому я все ще вважаю, що гра дійсно фанова, цікава та з великим потенціалом, і яка може подарувати купу яскравих емоцій, особливо з друзями. Тобто в грі купа багів, кривий баланс, дивна політика Sony, а тобі все одно гра сподобалась? Ти що, зовсім їба?
Що я скажу у підсумку? Гра дійсно цікава з великою увагою до деталей, атмосферою нестримного фану та трешу, відчуттям присутності у чомусь глобальному, так ще й з непоганою графікою та оптимізацією. Але при цьому з великою кількістю багів, проблемними серверами, кривим балансом, не дуже великою кількістю контенту та доволі високою ціною. Якщо у вас є друзі з Helldivers два, то в цілому я міг би радити гру до покупки. А якщо нема, то однозначно ні. В такому стані, як зараз, точно ні. Скоріш за все, всі ці проблеми виправлять з часом. До того ж, гра доволі популярна і з фінансами у розробників проблем не має бути. Особисто я радив би почекати з покупкою, якщо ви приглядаєтесь до Helldivers два. Все ж таки гра трошки переоцінена і поспішати не варто. Сподіваюсь, вам сподобалося моє відео, і ви для себе змогли визначитися, чи варта ця гра вашої уваги та грошей. Не забувайте поширити цей огляд серед своїх друзів, а також поділитися враженнями від гри та відео в коментарях. Також хочу дуже подякувати всім, хто підтримує мій канал фінансово на BuyMeACoffee, особливо Ангронам. Бахнув Пельменів, Тетрагон, Данило Кривоніс, Пауердром, Микронтир та Аногол. Всім іншим меценатам я теж дуже вдячний, адже ваші гроші йдуть на волонтерство і наближають нашу перемогу. Настільки неадекватного та великого ворога, як Р Ф та її Орда, ми переможемо тільки разом і приклавши максимум зусиль.
Разом переможемо! Слава нації!
І особливо дякую пану Пепегусу за те, що подарував мені Helldivers два. А окупантам цей поважний пан продовжує дарувати дерев'яні макентоші, якщо ви розумієте, про що я. Жити треба так, щоб ветеран Бахмуту та Годинникового Яру дарував тобі гру про демократію та захист людства. Друже, ще раз тобі дякую. Ти дійсно дуже крутий і робиш велику справу для України та всіх нас. Вважаю тебе крутішим за хелдайверів. До речі, поважний пане Пепегус, можете показати, чим ви займаєтесь на війні?
Звісно, та по-різному. У нас поповнення у війську.
Fucking legend! Дякую всім за увагу. Не забувайте підтримувати З С У, вірте в нашу перемогу і до зустрічі в наступному відео.
Pelican one preparing to depart. Shuttle launch in twenty seconds.
Сука, яка ж крива гра! Мабуть, я буду першим, хто зробив чесний огляд на цю гру на українському ютубі.